Вітаю вас! Сьогодні неділя. Що це? Це значить, що сьогодні 21:00 буде стрім. А зараз прикольні економічні новини, але без України і без Росії. Тільки світові, але дійсно економічні і дійсно прикольні, цікаві. Тому пропоную вам їх прослухати, зробити висновки і прийти на стрім. Перша новина, яка стосується Amazon. Amazon заявив, що ні, у нього дійсно дуже зросли доходи. От за 2023 рік у нього суттєве зростання доходів. І коли він почав пояснювати, чому? Завдяки штучному інтелекту. У нього є такий помічник покупця на ім'я Руфус. <laughs> Так вони назвали. І говорить, завдяки цьому у нас значно зросли роздрібні продажі. Так що, як бачите, штучний інтелект працює. Не лякайтесь, не захопили вас і не захоплять. Але дійсно, ну взагалі, щоб ви зрозуміли, штучний інтелект в першу чергу розвантажує рутинну роботу. Ну я не знаю, звичайно, як працює цей помічник, але я так розумію, що він просто, от знаєте, от, ну, той же кол-центр, він його розвантажує. Не треба, є помічник. Тим паче, ви ж не гірше мене розумієте, що всі, хто дзвонить на кол-центр, задають, як правильно, одні ті ж самі запитання. Так, а щоб дійсно штучний інтелект не відповідав би? Та не проблема. Друга економічна новина. Знаєте, вона десь навіть негативна, а в той же самий момент вона показує, що світ міняється. Deutsche Bank заявив про суттєве скорочення штату. Чому? Ні, тут не штучний, хоча частково, напевно, штучний інтелект. Кількість відділення буде радикально зменшена. Розумієте, часи, коли для того, щоб вам щось оформити, треба було йти в банк, ну обов'язково, закінчується. І Deutsche Bank говорить, то просто в нього виникла яка ситуація, в нього дуже великі витрати. От він по результатам 2023 року мав великі збитки. Тому що витрати на утримання цієї всієї махіни виявились більше, ніж... Ну, ви самі розумієте, що відділень багато, працівників багато, зарплату треба платити німецьку. А доходу нема. Ну просто <laughs> люди не ходять. Ну тому що, да, почали користуватися інтернет-банкінгом, почали користуватися іншими. Ну і от ці традиційні послуги, вони зникають. Тому буде скорочення. Там є одне маленьке «но». Що значить Німеччина?
Всіх, кого скоротять, будуть виплачені бонуси за 2024 рік. Ні-ні-ні, я не говорився. За 23 виплачені. Наперед. Розумієте? Ну це як одна з таких, щоб, ну, людям вже, знаєте, неприємно, коли їх скорочують. Говорять, ми вам заплатимо бонус. Ну, рік же не закінчив, тільки почався. Але бонус ми вам заплатимо. Ну, стимул. От така ситуація. Але скорочення, так що, звичайно, негативний фактор. Інша новина з Франції. Ви, напевно, чули, що там фермери прикривають дороги, скандалять, бузять, так далі, звинувачують. Ми ж не говоримо про Україну, звичайно. Ні, дивіться, там яка є проблема. Там фермери дуже давно платять податки. В той же самий момент їм платять дотацію. Податки платять більше, дотації менше. Зрозуміли. Вони хочуть, щоб було більше дотацій. На сьогоднішній момент обговорюють, говорять, але поки що, ну, нема компромісного рішення. Проблема полягає в чому? Дивіться, для того, щоб не допустити зниження цін в Європі, це дуже небезпечно, якщо ціни почнуть на харчування знижуватися. Це дуже небезпечно. Тому що тоді фермери будуть просто <laughs> розорятись, будуть банкрутіти. Тому ціни високі. Тому, ну скажімо, і Франції, взагалі в євроспільноті намагається контролювати кількість виробленої продукції, ну і враховують, звичайно, експорт. Тому я говорю, якщо ви на експорт зможете більше поставити, беру, якщо ні, ні. Болюче питання. А фермер говорить, давайте так, дайте, що ми вирощуємо скільки завгодно. Говорить, хвилинку, так не можна. Так що, складне питання. Ну там єдине, що я так розумію, зараз будуть в цілому по євроспільноті якісь шукати компромісне рішення, тому що воно стосується, ну, от і Польща, і Словаччина, Угорщина, і Франція, і Іспанія. Щось, а тепер що, Україна добавиться? Ах, не може без України. <laughs> Ну, новина все-таки. Але ще раз говорю, що ви зрозуміли, це дійсно дуже складна ситуація. Не можна допустити, щоб ціни на харчування були низькі. Дуже великий ризик. В той же самий момент треба, виходить, дотувати, щоб більше не виробляли. А, протиріччя. А, не скажи. У нас такого немає. Я маю це в Україні. Наступна новина. Ну, можливо, ви її чули, але просто я хочу вам її, ну, просто її дуже обговорюють. Це така топова новина економічна за минулий тиждень. Федеральна резервна система США вирішила не міняти облікову ставку. Вона ну, якщо ви знаєте, там 5,25 і 5,5. Як було, так і залишили. Критика неймовірна. Зібрали думки різних експертів, більша частина говорить, треба знижувати. А ФРС говорить, не буду! <laughs> Ні, ну розумієте, така ситуація.
Да, інфляція дійсно в США поки що не досягла рівня 2%. Що таке 2%? Такий, якби, знаєте, орієнтир, от вважається так, от 2% інфляція в США нормальок. Менше теж. Менше 1% погано, не дивуйтесь. 1-2% це той діапазон, коли треба. Зараз інфляція до 3, 2,8 там і так далі. Говорить, ну це ж не 2. І тому ФРС говорить, от буде 2, тоді я буду знижувати. В той же самий момент, як ви розумієте, дуже багато інвесторів говорять, що дуже дорогі гроші, дуже, а вони дійсно. В США є така закономірність, що якщо облікова ставка підвищується, кредити дорожчають автоматично. Там дуже багато кредитів, пов'язаних з обліковою ставкою. От ви берете кредит, там говорить, ваш кредит там відсоток плюс облікова ставка. І тобто, відповідно, от ви зараз платите, ну, наприклад, 2% вам якби за вас і плюс 5. О, в доларах багато. І, звичайно, люди хочуть, щоб облікова ставка була 1, 2, 3%. Ну, а так велика. Ну, така от ситуація. Тому я говорю, на сьогоднішній момент, от, якщо почитаєте міжнародні новини, дискусія відносно того, чи повинна ФРС знижувати облікові ставки, неймовірно велика. Частина людей говорить знижувати, але є говорить, ні, хай тримає, рано, от буде 2% інфляція, тоді будемо знижувати. Так що поки що зниження немає. А що це значить? Це значить, що державні облігації США приносять дуже хороший прибуток. Це, так сказати, реклама для всіх, кого є гроші. Звертаю вашу увагу, що державні облігації США можна купити за одну секунду, продати за одну долю секунди. Якщо ви хочете купити на мільярд, не проблема. Продати на мільярд, не проблема. Дай Боже, що у вас такі гроші були. Ні, ну дійсно, вони скажено ліквідні, їх можна купити. На сьогоднішній момент дохід по їм більше 6% в доларах США. Тому багато сперечає і говорять, що це дуже дорого. Дорого, не заперечую. І говорять, що треба знижувати облікову ставку, щоб не було так дорого. Ну, така ситуація. Наступна новина. З Англії. Там теж облікову ставку вирішили залишити на рівні 5,25. Знов таки, основна причина інфляція не досягла так званого таргетного рівня. Ну, говорю, от, розумієте, така ситуація вважається так, що якщо інфляція велика, піднімається облікова ставка, інфляція знижується. Якщо вона низька інфляція, облікову ставку навпаки знижують, Піднялася. От така ситуація. І от зараз дійсно така дискусія. І в Англії залишили. Знов таки, щоб розуміли, яка ситуація. От кого кредити матюкаються. Дуже-дуже. Ну, це дійсно дуже дорого. В фунтах кредит 7-8%. Золотий, золотий. Це дуже дорого. Причому там іпотечні кредити дуже часто прив'язані до облікової ставки Центробанка. І от облікова ставка піднялася, іпотечні раз і піднялися. Плати, плати. Така от проблема. Все, хватить облікової ставки. Microsoft. <laughs> Значить, дивіться, Microsoft заявив, що в його, ну, щоб ви зрозуміли, зараз от в компанії, акції, які на біржі, публікують свої звіти. Це по правилам. Рік закінчився, вони публікують звіти. І цю новину дуже багато обговорюють. Дуже. По-перше, чекають звіти, роблять прогнози, як, що, коли, публікували, не публікували, вийшло, не вийшло, це все є. Це така тема з тем. Так от дивіться, от Microsoft опублікував і клас, прибутки зросли. На 16%, давайте так, доходи. Я не хочу вам пояснювати, який показник зріст. Це цілу лекцію вам прочитати. На 16% зріст доходи Microsoft, які от куди дивляться. О, це багато, це дуже багато. Знову причина, чому? Догадались? Штучний інтелект. <laughs> Ні, там я просто... Значить, дивіться, вони ж там запустили свій, якби, ну, там, клон, чи як його... Просто кожен якось по-різному називає його, ну, скажімо, елемент штучного інтелекту. І завдяки цьому вони покращили так званий технологічний стек. Поняття не вмію, що це. Ну, просто написано в їхньому звіті. Стек. Але дійсно, завдяки цьому, говорить, оце зросли доходи. Так що, як бачите, штучний інтелект почав вже так підштовхувати, підштовхувати, підштовхувати. <laughs> Давай доштовхається. Ні, діло корисне. Щоб не було, так було. Наступна новина. Все без інтелекту. Тепер уже про електроавтомобілі. Значить, дивіться, в світі найбільший продавець, не виробник, продавець електроавтомобілів BYD. У мене електроавтомобіля нема, тому я не знаю, що це таке, чесно говорю. Ну, правильно вроді почав? BYD. BYD. О. Він, ну, заявив, що в його прибутки за минулий рік зросли на 88% за рахунок продажу. Ще говорю, він продавець, він не виробляє. Він продає різні автомобілі, в тому числі і Тесли, і китайці, і так далі. При цьому він сказав, що от китайці надавлять, але заявив, що все-таки на сьогоднішній момент орієнтація більше на американський і європейський.
Що китайські давлять, але ну, там він багато чого пояснював, причини і так далі. Знов таки, ну, знаєте, люди ж по-різному оцінюють брендовість, якість, якісь свої нюанси, ремонт і так далі. Це все впливає. І там він пояснив, чому так, чому не так, які, ну, при цьому він зробив висновок, що хоча китайці давлять, але все-таки популярність американських і європейських електроавтомобілів перевищує китайських. Це його висновок як продавця. Який він зробив прогноз на 2024 рік? Ні, не вгадали. Зниження продажів. Нічого слова зниження. Розумієте, знов таки, я не знаю чому. Ну, це він все-таки торгує, він це краще знає. Може, дійсно він бачить, що відбулося перенасичення, може якісь ще нюанси. Або він думає, що, знаєте, там вже буває модель, що на якісь треба більш нові моделі, ці вже приїлись, це так далі. Продажі діло таке. Я вам багато разів говорю, не існує проблеми. Виробити, зробити. Є проблема продати. Зараз. Продати ж неможливо. Друга новина. Міжнародний валютний фонд покращив прогноз зростання світової економіки. Ну, щоб ви зрозуміли, як правило, МВФ помиляється. <laughs> Да, дуже часто помиляється. Він, наприклад, на 2023 рік, у нього були песимістичні прогнози, а все якраз виявилось краще. На 2020 були оптимістичні, що це було гірше. Так що, ой. Ну, все-таки задиктуємо. Значить, дивіться, МВФ запрогнозував, ну, точніше, зробив прогноз, що в 2024 році світова економіка зросте на 3,1%. А раніше говорив 2,9%. <laughs> Різниця. Ну, знов-таки, там він пояснює, що останні, так сказати, періоди, квартали 23-го показали, що економіка оговталась від коронавірусу, зростає, покращується. Тому от він робить такий висновок, що, як бачите, це зростає, буде зростати і надалі. І світова економіка буде зростати, незважаючи на всі катаклізми. І остання прикольна економічна новина. Ну, вона дійсно і прикольна, і економічна. Суд міста Делавер. Так, точно, Делавер. Прийняв рішення анулювати виплату зарплати в розмірі 55,8 мільярда доларів Ілону Маску. Причому це за 2018 рік.
Тобто він повинен тепер ці гроші повернути. Ні, ні, я не жартую. Ні, таке буває. Там яка ситуація, ну, Рада директорів прийняла рішення по результатам 2018 року виплатити Ілону Маску 55,8 мільярдів доларів за хорошу роботу. Але от суд розглянув і прийшов до висновку, що це було необ'єктивно і порушувало корпоративні права. Ну, ви ж самі розумієте, що корпорація Тесла, вона є акція, а значить вона публічна. Якщо вона публічна, вона повинна притримуватись ряд правил. Є дуже жорсткі правила. В тому числі є правила так званої соціальної відповідальності. Ні, ні, не дивуйтесь, вони існують. І от вони звинуватили те, що, ну, правління порушило правила соціальної відповідальності. А так як це публічна корпорація, вона повинна їх виконувати. Це не тому, що хочеш, не хочеш. Порушили. Тому Ілон Маск образився. Ні, ну дійсно образився. 55 мільярдів. Ні, так це ж не просто це не жарт, їх треба повернути. Тобто він повинен тепер їх знов-таки залити в корпорацію. Реально, якщо він буде що шахраювати ще, буде суд, ще й посадять. Там в Америці це буває. Тобто це ж так не можна жартувати, що суд прийняв рішення. Але він прийняв рішення, що тепер він штаб-квартиру переносить. Ой, я забув куди. Ну, коротше, образився. Все, говорить, не буде з вами мать діло, ви тут шахраї одні. Ні, це Америка. От в Америці дійсно такі випадки бувають, коли багаті люди плачуть. Кажуть, це як? А отак. <laughs> От така от ситуація. А ви то думали. Ну все. На цьому прикольні економічні новини закінчились. І ще раз нагадую, сьогодні в неділю в 21:00 стрім. Заходьте, чекаю. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.